Крайня серія утеплення, коридор, останню чергу. Будуть підніматися оці профіля трішки вище, там на потолок, там мінвата з цієї сторони, тут ще буде пінопластик. І оця вся стіна полістиролчиком зашиється, щоб не промерзала там, де шкаф, плюс отам поверху. І поклеються обої під кирпич, якийсь жінка купила під кирпічну кладку. Що не зробиш раді економії? Доброго часу доби, шановне панство. Хочу поділитися своїм варіантом утеплення промерзаючої стіни. Це в один блок вона виведена, і отам неотаплюємий коридор. Це отаплюємий коридор, там неотаплюємий. Короче говоря, вот полістирол такої товщини двоєчка. Отак під гребенку. Чинь-чинь-чинь. Чуть забрали, щоб посередині трошки було більше. Тут значимо де. Далі накаляємо ніж, чуть-чуть вплавляємося, щоб шляпка сховалася. І виходить так, що якраз виключателі, розетки там на пів сантиметра ще захоплюють стару основу. Тому досить цікаво виходить. І так, наростивши стіну, поклеївши откосики на глаз, потім отак як бутерброд клеєм намазуємо і кутик з сіткою сюди садимо так, щоб він собі став на своє місце. І просто шпательком зарівнюємо. Далі така сітка, як на оцих кутах. Оцю всю площадь затягуємо клеєм в один слой по сітці.
Так, не лишаючи слоя, просто таким шпателем сорок-шістдесят сантиметрів, щоб не сильно залишити розводи. Потім воно за ніч висихає, його чуть прошкрабав розводи і далі ще один на слой. Тобто, бо якщо зразу ложити більший слой, не касатись сітки, не йти слой за слоєм, то тут дуже багато пацьканини, про це не всі знають. Надо ложити клей в слой. Він більше тоді не ляже і лишнє ти не снімеш, тому що воно зачепилось за попередній слой. І таким чином виходить рівно, а потім вже шпакльовка, ну я далі досніму. Як камінець. Те, що я казав, виключателі зацепляються за ту стару коробку, просто треба попасти отвором, не треба ще одну коробку мудрити. І ось тут в один слой. Коли просто протягнуто, прошкрабав шпателем, і зараз другий слой на свою товщину, це все закриє, воно буде таке, як оце. А це вже піде стартовою шпакльовкою. Ось такий вигляд має стіна. Щоб це затягнути і приклеїти, пішов мішок клею двадцять п'ять кілограм. Не забуваємо про малярний скотч, щоб потім оце довго і нудно не відмивати. Діло дійшло до потолка. Перевідбиваємося від старої лінії, скільки ми хочемо вже піднятися, наприклад. Тут, де були світильники, тому що в плівці вже є дирки, і щоб воно все співпало, вкручуємо саморез, під, коли воно було ще на старому місці, опускаємо отвесик, гаючку на мотузочку. Потім перешиваємося оце пінопластиком і вже виставляємо понаново по тій ниточці. От профільок. Пленка знімається в уголку, робиться такий гачечок, вибирається з чотирьох углів самий уязвимий, віти підтягується, і потім ти просто витягуєш оцей гарпун, він витягується від. Він потім нарівняється, тому що я вже так три комнати назад вертав, там проблем не буде. Зараз я нажму на паузу, Покажу, як я його підцепляю, щоб самому це все робити і як його зберігати, покуди робиш ремонт, сняту плівку, щоб не було там сильно потім заминів. Ну і треба зробити отаких чотири мотузочка, вони потім там собі будуть за пленкою. І так, тут у мене бардак на горищі в гаражі, не звертайте уваги. От сюди робимо в уголки чотири саморезика. І отак воно собі тиждень висіло на якомусь мотузочку. Плівку протираємо, де є там якісь, може, плями, обмітаємо. І так, ось плівка висить, чекає нагріву. Як я вже казав, там шурупики, мотузочки. Буває, що де на стику, якщо надірвати, то просто заклеїти, тут видно не буде. Я вже так надривав, коли в кухні робив. Оці всі полосочки, оця полоска, де вона висіла, вона теж зараз все розрівняється. І що цікаво, от вона снята, висить. Кажеться, що вона набагато більше, чим потрібно на цю кімнату. Ну, по-настоящему, воно зараз, коли нагріється, воно все стає на місце. Клеїти. Обичний клей, де він там, той гель з Аврори. А це в мене лишилось колись від клея ускоритель, типа там сода, мабуть, з якоюсь рідиною. Три шпателя, один, щоб потім поправ-, поправляти в кінці з табуретки, вже не вилазити на стіл. І отакі, це щоб угол починати, це потім. Краще всього тільки оцю штуку приміняти на угли. Можна і сюди, щоб точніше, швидше, але можна проколоти плівку. Проколиш плівку, нічого страшного нема, це все справляється і потім закривається тою защілкою, що по краю буде. Ну, по цій часті, думаю, все. Хочу ще додати таку річ по натяжці пленки, це вже виходячи з опита. От, наприклад, якщо стає дуже жарко, І нема дихнути, можна відкрити двері в якесь другорядне приміщення, коли ще треба прогріти, щоб вона стала на місце. Далі, коли чіпляєшся посередині, отак береш шпателем і сюди раз, два, дивишся, щоб кармани були ідентичні, щоб як попасти пленкою, щоб потім легше було, бо воно потім може в зморшку приходити, її тяжко потім виправити. Ось така ситуація. Зашпілюєш угли, потім центри і зменшуєш і по кругу. Потім, коли вони вже стають маленькі, вже стола можна забрати і з стільця довгим шпателем. Якщо нема чим дихати, то просто отак сідаєш в углу. Тут холодніше і є кислороду хапнути. Це все не складно. І коли залазиш наверх на стіл працювати, просто старайся менше дихати. Потім опускаєшся, не треба там хапати повітря. Балон должен бути в окремому приміщенні. Звідти має приходити шланг. Перед запуском кнопки пушки треба перевірити, чи нема случайно порухати сірничком, попробувати, чи нема витоку газу. Коротше, все треба робити обережно. І тут нічого складного нема. Ну, воно вже видно, що от, фонарі стають на місце тим способом, що я показав. Тому що я лінію потолка повністю переносив. І так, не пройшло три вечора з п'ятої чи шостої години до одинадцятої і два вихідних дня. Як стіночка повністю утеплена, поклеєна. Плюс откоси витягнути стартом. Получається, надо ще сніжкою біла гладь, раз чи два, і потім пофарбувати. Тут потім такі кутики сантиметрові наклеїться, щоб це було більш практично. Виключателі, як я казав, зостались на своєму місці. Двері чистенькі. Тут буде стояти шкаф з вішалкою і з уголком для барахла. Двері з налічкою. Де, до речі, про обої. Обої получались так, що потрібно було підганяти. І отход получався з кожного стика по сорок сантиметрів, а я хотів вложитися в це все.
В два рулона. Я вложився, отхода зовсім не лишилося. Я просто користувався там, де угли сховані. Ну, коротше, хімічив, позахімічив. Головне, рівний шпатель і гострий ніж. На низу тут буде лінолеум, тому що ця плитка матова оказалась зовсім непрактичною, щоб, ну, там плінтуса після лінолеуму. Тут мені повезло, що тут три п'ятдесят, виходить, від того порога до того порога, до речі, який потрібно буде викинути. Там такі поріжки вчіпляться. Ну, коротше, зараз все є, потрібно тільки гроші. Користуючись вже таким, ну, як би не користуючись, тут в мене от стара розетка. Ой, не розетка, а виключатель. І там був шкаф, так що якраз притірку. А зараз із-за того, що там полістирол, я вже находив на виключатель. Тому виключатель, коробочка перенесена. І розетка перенесена, щоб коли смог включати. І так далі і тому подібне. Коротше, віримо в Бога, хай нам допомагає виграти цю війну, яка затягнулася з тими проклятими орками. Допомагаємо цьому відбутися, хто як може. Донатимо. Всім всього найкращого. Підписуємося на канал, ставимо лайк. Хай всім щастить.